Всім привіт! І з вами ЗСУшка, і сьогодні стану бомжом на 24 години. І так, не питайте, чого я на морі, просто я тут купалася. Ну, давайте перше переодягнемося. Так, давайте заберемо наші всі манаточки українські. Так, забираємо наші манаточки. І так, забираємо. І тепер нам треба перевдягнути бомжарський одяг. Так. Давайте вдягнемо такий от, хай буде, в принципі, норм. І нам ще треба якесь лице та волосся. Зараз ми перше виберемо волосся. Так, <laughs> може таке вибрати. Ну, навіть не знаю, яке тут би волосся таке підібрати. Ой-ой-ой-ой-ой, блін, яке би ж то волосся вибрати для бомжа, це трохи складно, блін. Ого! Так, ну, давайте, в принципі, таке во. Мені здається, воно таке собі нормальне. Ну, добре, хай буде таке от, без разниці. Або я ще знаю, яке можна взяти цей. Як то? Коротше, зачіску. Я ж знаю, яку ще бомжарську зачіску можна знайти. Тільки мені здається, вона буде трохи далеко. Ай, ну добре, хай вже буде така, без разниці. І давайте виберемо лице якесь таке. О, давайте, в принципі, таке воно, в принципі, норм. І давайте йдемо на спавн. Зараз я скорішим способом зроблю. Зараз ми появимося на спавні. Це спосіб появитися на спавн, щоб ви знали. І во, ми вже на спавні тут, коротше, і давайте ставити. О, якийсь тут чувак стоїть, коротше, якийсь монстр. Добре, давайте тоді ставити. Ой, давайте, та, блін, давайте ставити тоді хатку. Давайте поставимо палатку якусь на спавні. І тут пишемо. Ой. Давайте. Та блін, я не сюди хочу, а сюди. О, поставилось. І тепер вибираємо бомжарську палатку. О, в принципі, така підходить. Та що ти тут скачеш? Бікон якийсь тут скаче. Добре, далі. Дальше, дальше, дальше. Давайте візьмемо отаку табличку. Та, блін. Давайте її поставимо тут десь. Чи де? О, нельзя использовать на вулиці. А я що тобі зроблю? О, ну, хай, в принципі, так буде. І, та, блін. Ай! О, все, і тепер напишемо. Що ми напишемо? Давайте. Ой, бомжи.
Бомжиха. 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 Все. І давайте будемо тепер тут. Давайте ліпшу зачіску візьмемо, бо мені здається, що це не дуже така б навіть така ж для бідної. О, знаєте, давайте таку от прическу візьмемо. Вона, мені здається, норм для бомжихи. Ой. Пожалуйста, помийте. Давайте собі сядемо. Сядьте, де сядьте? Сядьте. Все, ми такі собі сидимо і чекаємо, поки нам хтось дасть гроші. Тут така собі бомжиха на спавні, та. Якась тут дівчинка ходить, блін. Їм на мене просто пофіг. Давайте таку от. Ну, блін, ну вони мене просто такі якби не замічають. Та поможіть, бідненький, будь ласка. Ой. Що мені ніхто не хоче тут допомагати. Пацанчик, дай гроші. Будь ласочка. Давайте. Блін! Куди? Гроші, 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 гроші. Хай нам дасть гроші. Гроші. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Він, певно, мене не розуміє. Ну, але він би вже мав зрозуміти, що я бомж, і мав зрозуміти, що цей. Ай, добре. О, здрасте! Що ти тут ходиш? Може, він зараз нам бабки дасть? Якийсь чоловічок маленький, такий маленький. Ну що він тут стоїть? Хіба іздівається наді мною чи що? Він мене кудись несе. Ха-ха! Він мене кудись несе. Так, я буду з ним жити чи що? Ога! Це якийсь капець. Я ні гроші не дав, а вже зразу буде. О, ще якийсь тут появився. Так, там мої речі на спавні лишились, коротше. Зараз. Ой. Ну, коротше, речі лишились там. О, я бачу свої речі. Блін, що він свої речі бачу. Так, він, коротше, побудував таку от хатку. О, це моя улюблена хата Брукхевен. Сподіваюсь, він мене не кікне. Сподіваюся, сподіваюся. Ну, давайте зайдемо. Так, куди мене вже несеш? Ну, куди він мене несе? Збудував собі хату, мене тепер десь несе. Ну, задовбав уже.
О, він мені ще й дав сусіда. Дякую, дякую. Давайте що будемо робити? Та хату закрий, дебіл. Хату закрий. Боже, от ідея. Я не люблю, коли хата відкрита. А чого я не можу цей хату закрити? Він мені ж сусіда дав. Якщо він мені дав сусіда, значить я можу, ну, наприклад, зараз. Kick back. О, а чого я хату не можу закрити? Ай, пофіг вже. Хай буде відкрита. Так, давайте, що будемо робити? Блін, якщо ми його грабанемо, то він мене може кикнути. Так що не знаю. Так, він щось стоїть, він, напевно, щось пише. Напевно, якийсь американець, бо тому що то американський сервер. О, вже ранок. Так. Давайте підемо перевдінемося. Підемо подивимося, який в нього там одяг, і давайте перевдінемося, коротше. <laughs> Перевдінемося ми, коротше. І во. Ми такі будемо. Якщо він мене вже забрав, то давайте передінемося. Так, давайте якусь гарну зачіску таку виберемо, таку вообще муа, шикарну таку. До речі, коричневий колір — це якраз мій колір волосся в реальності. Так. Яку би. О, мені таку от подобається. Ну, блін, що ти мені заважаєш? Але, блін, тут є багато різних зачісок, тільки я не знаю, яку з них обрати. О, ще такі гарні дві косички. Давайте візьмемо такі дві косички. Вони мені, по-моєму, дуже гарні. Їх ще можна купити за скін за 70 робаксів. Ну, добре, давайте візьмемо якийсь одяг нормальний. Якусь кофточку будь-яку і штани. Якась кофта. Там, коротше, сидить. Що він тут стоїть? Ха, він гроші взяв сейф, прикол. Він сейф відкрив, нашу я не розумію. Ой, яку би то кофту взяти? О, воєнна. Прикольно. Ой, та давайте без разницы будемо, яку візьмемо кофту. Не пон. <laughs> Він теж скін міняє просто. Ай, не знаю, яку кофту вибрати. Ну, давайте будь-яку. О, давайте таку от. Ну, в принципі, прикольно. <laughs> Ай, дальше так. До речі, то не звертайте, що воно махає так, типа, ні головою. То в мене просто такий ефект, бо воно щойно махнуло ні. І то в мене просто такий ефект Брукхейвен. Так, а це що за штани? А, я поняла, що це. Ой, їх можна ще купити в. Ой. Так, що, я не поняла.
Error. А, воно не продається. А. Вау, мені дуже ці штани сподобались. Давайте візьмемо такі от штани. Давайте ще візьмемо якісь аксесуари, може, на голову там чи ще щось. Давайте. О, давайте візьмемо навушники. Вони мені вже подобаються. І давайте ще, може, звідси щось візьмемо. Не знаю, що. О, печеньку. <laughs> Давайте візьмемо печеньку. Сумочку давайте ще якусь візьмемо. О! А це що таке? Вау, прикольно, вообще. Брукхейвен так суперово оновили. О, капібара. Капібара. Тут ще якась коляска є, тут ще якісь ремінці є, якась ще чашка. <laughs> Ну, не знаю, ми, напевно, звідси нічого не будемо. О, пончик. Ми, напевно, звідси нічого не будемо брати. Давайте візьмемо якийсь, може, амулетик. Давайте візьмемо ось цей во. Але ні, мені здається, оцей во кращий. О, гарно, супер. Давайте ще, може, якусь тваринку. Не знаю. О, вау, яка гарна штука. Ой. Блін, він ха. Йо-майо, а я хіба скін не зробила. Нам доведеться знову ставати бомжихою. Це капець який просто. Ой, блін, він нас замітив. А, треба переодіватися бомжихою. Це капець якийсь просто. Ладно, нічого. Нічого, быстро, быстро, быстро. Я ще не вся перевділася, я хіба добре, що це не поміняла. Так. Давайте волосся такі візьмемо. Волосся, волосся. Блін, яке в мене волосся було, я вже забула. У мене якийсь хвостик був. О, у мене таке от волосся було. Супер. Пішли далі на спавн. Знову телепортуємося. О, тут якась дівчинка робить хату, блін. Я могла б з нею жити, певно. Ой, ми появляємося вже на спавні. Так, о, мої речі тут лишились, круто. О, він мені зараз може бабки дасть. Так, здрасте. Давай бабки. А, сядемо собі. Ну, давай, ми чекаємо. О, він мені дав бабки. О, дякую, вообще. Нарешті хоч хтось мені дав бабки. Це вообще топчики, коробчики. Так, знаєте, що би я ще вирішила зробити? Я би вирішила зробити ось тако, певно. Ось тако. А що він у мене стріляє? Хто тут в мене вже стріляв? Що ти стріляєш вже? Ти ж поліцейський, що ти в мене стріляєш? Чи кого він стріляє, я взагалі не розумію, кого він стріляє. Тут якась ще Hello Kitty стоїть, вау, не прикольний такий скін, якщо чесно. Тільки він виглядає якийсь новорічний. Ще навіть осінь не пройшла. Блін, мені так мало людей дали бабки, хіба той от чоловічок. О, давайте ограбимо вообще магазин. Так, він щось написав sorry. А, sorry, він типу написав вибач. Ну, він американець, то вже понятно. Нічого, я англійську чуть-чуть знаю. Так, давайте ограбимо магазин. Але стоп, він ж поліцейський. Ай, та пофіг, він не буде знати. Так, беремо нашу любиму ядерку. Блін, там. А, він мене зараз побачить.
Блін. Не вийшло. Ладно, нічого. Спробуємо ще раз. О, тепер получилось. А, тікаємо, блін! Йоли-пали. <laughs> Тепер швидко тікаємо і давайте ще на нього там от поставимо. Блін. Він взяв мотоцикл. Ай, коротше, давайте не будемо з нього прикалуватись, бо він зараз мене в тюрму забере. А бідних не можна в тюрму. Що ти в мене стріляєш? Я тобі зараз. А, він дзвонить комусь. А, пон. Я думала, що він в мене стріляє. Ще. Ой. Давайте собі сядемо. Блін, мені хіба один чувак дав гроші. Все, більше на мене ніхто уваги не звертає. Там ще якась тьотенька. Тьотенька ком. Що за ком? <laughs> Ком. Комфі чи що? <laughs> Ком. Там ще один поліцейський, прикиньте. Давайте другий магазин. А давайте вообще банк ограбимо. Це буде прикольно. Ні, ну а що? Ну, бідні не мають грошей, значить, хай ограблять банк, яка там різниця? Давайте пришвидшимося. Будемо зараз багаті. Ми зараз будемо мати десь 1 мільйон точно. Давайте грабнемо банк. І ще один магазин грабнемо, інший вже. Блін, я забув ту карточку взяти. Та йо-майо! Тут карточку треба взяти. Окей. Тепер беремо ядерну бомбу. Так, ядерна бомба у нас тут. Ставимо її. Підпалюємо. Ха! Тепер. Блін! А! А! А, не стріляй в мене! Блін, ну нащо вже бомжа стріляти, якщо я грошей немає? Просто хотіла собі гроші взяти. Я ж так бідна. Так, давайте ще йдемо скоренько другий магазин ограбимо, поки він не бачить. Ой, тут ще якийсь поліцейський, коротше. Ну що, я бомж, що ви в мене хочете? Так, давайте швидко, поки ніхто не бачить. Біжимо, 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 біжимо. Ограбимо той от магазин. Бо ніхто мені бабки не дає, значить будемо магазин ограбляти. Так, давайте візьмемо ядерну бомбу. Так, тут ніхто не працює, як завжди. Добре. Навіть не знаю, чи про той магазин взагалі хтось знає. О, ми багаті, просто ми вже точно якісь мільйонери. Ха! Блін! Ну як він знає про мене? Ау! Ну не стріляй в мене. Ну що ти в бомжа стріляєш? Бомжі то добрі люди. А ти що тут стоїш, чоловічик? А ну, пішов звідси. Пішов, це не твоє місце. Задубав, ліпше мені вже бабки дав. Що ти мені вже наручники даєш? Що? Ну, що він мені дає наручники, я не розумію.
Ой, це просто якийсь капець. Просто. А відео вже й 15 хвилин триває, поки ми тут собі цей. Ну що ти тут стоїш наручниками? Я нікуди не піду. Ти розумієш, я бомж, я тут свою справу маю. Свою справу маю. І Джебі, що, я тебе не розумію. Знаєш, ти перше прочитай того і йди звідси. Просто поняв? Поняв? Коротше, я знаю, що зробити. Давайте візьмемо ядерку. Давайте, чекайте, ми станемо. Хай він в мене стріляє, хай стріляє. Оп! Ха! Прям в нього ми попали. Ой, навіть не знаю, чи закінчувати відео, чи ще. Та що ти заїхав в мою хату? О! Убійця прийшла, блін. Ха-ха! Прикол. Ой, боже, ну їм же лень дати гроші. Ну хоча б 5 доларів хай дадуть. Ще б'ються, то ще щось, той там танцює, той ще щось. Там Френді десь ходить, фіг знати де. Ой, певно, відео я буду вже закінчувати. Ну, дякую тим, хто його додивився. І тому усім па-па, мої котики!